Без суттєвих змін залишається ситуація на сході нашої держави. 11 травня з 18 години бандити в ході обстрілів позицій українських військ знову використовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. На Донецькому напрямку загарбники гатили 120-мм мінометів по Опитному, Водяному, Піскам. По шахті Дутовка били зенітна установка та танк. Снаряди від танків та 152-мм гармат і міни, випущені бандитами, падали на населеному пункті Авдіївка. По Мар'їнці стріляв снайпер. Недовго протримали затишшя і на Маріупольському напрямку. Тут злочинці використали мало не весь наявний арсенал. Гатили з самохідних артилерійських установок із 120 і 82 мм мінометів. Застосовували гранатомети і стрілецьку зброю. Та, отримавши адекватну відповідь, 5 разів просили перемир'я. На Луганському теж було неспокійно. Стріляли злочинці з мінометів великих калібрів, гранатометів та стрілецької зброї. Постраждала станиця Луганська, Щастя. По Ленінському та Лозовому загарбники стріляли з великокаліберних кулеметів. Люди на окупованих територіях стомилися від безчинств терористів. Побачивши, як насправді виглядає так званий руський мір, вони з надією дивляться у бік України. Так, нещодавно на сайті міської адміністрації Антрациту з'явилося звернення до влади України з проханням прийняти під свою юрисдикцію. Щоправда, протрималося воно там щонайбільше 15 хвилин. У Торез днями прибув ешелон з військовою технікою та боєприпасами. Також серед іншого вантажу були і бюлетні майбутнього так званого референдуму з вже готовими відмітками про приєднання до Росії. Ймовірно, явка на цьому референдумі знову перевищить 100%. До розвантаження вантажів були залучені в'язні виправно-трудової колонії. За нашою інформацією, до Донецька сьогодні прибуває група з 10 професійно підготовлених снайперів з Росії. Ймовірно, для розширення демократії за стандартами так званого руського миру та руських скрепів.